Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу вам дещо показати. Доска зрізана у березні, дуже вербова, ошкурена, висушена в темпах під металевою кришею. І дивіться, що ми бачимо. Це дошки лише півроку з краю. Ви бачите? Уже шашель. А тут трішки. Шановні глядачі, оце дошки лише півроку, і вона була ошкурена. А оці доски 7 років з 18-го. І вона вся оця доска піде вже в дрова. Шановні глядачі. Це щоб ви знали, що вербова доска, отак взяли і зразу потрібно з неї щось робити. А липова доска лежатиме 30 років в корі, і їй шашель не візьме. Бо її шашель не їсть. Шановні глядачі, я бачив, короєд буває її трошки під'їда, але це ніщо, це з краю. Короєд — це жук такий, ну, діаметр там дирки цієї там 5 мм. І то вона йому не подобається. Мабуть, більше нічого не було. Шановні глядачі, щоб ви знали, що купувати на руках вербову дошку — це повніша авантюра. Шановні глядачі, ну що, бережіть себе і пам'ятайте, що своїми відосами з вами ваша Pasika Help.